Дуже часто батьки звертаються про такі випадки, як шахрайські дії, які бувають у нас, ну, в даний час навіть в Тернопільській області були. Багато батьків приходить розчулені, вони за любу соломинку хватаються, аби витягнути свого родича, чи сина, чи брата, чи чоловіка з полону, або віднайти його, де він знаходиться як зникла особа. На даний час приходила людина, розказувала, що їй вимагають грошей. Вона запостила на Фейсбук, поширила фотографію, написала прізвище, ім'я по батькові і написала свої координати, телефони повиставляла. Ну, вкрай важливо, щоб не виставляти, заборонено, як самим для себе, щоб виставляти такі фотографії на Фейсбук, різні медіаресурси, поширювати, бо це все приманка для шахраїв. І я дуже застережую всіх, хто приходить до нас, щоб вони не попадалися на такі шахрайські дії, бо розширення інформації на фейсбуках, на медіаресурсах дуже впливає на людей. І люди користуються цим моментом і виманюють в інших слабших людей від них і гроші, і виманюють різні речі. Так що застереження є. Перше все, якщо попався на такі шахрайські дії, треба подзвонити в поліцію, назвати хто, назвати номер телефона, хто. Тоді поліція заблокує цей номер телефона і будуть з ними знаходити, слідство буде шукати, хто така людина, чим займається такі шахрайськими діями. Ми розробили алгоритм дій, а в цьому алгоритму дій є порядок, як правильно звернутися в поліцію, куди писати листи. Ми діємо з безоплатною правовою допомогою, меморандум заключили. І в даний час ми таки допомагаємо людям, і кому потрібно адвоката, безоплатна правова допомога надаємо. Ну, всі зв'язки тримають більше зі мною. Якщо з другої області або внутрішньо переміщені особи є, в нас проживають в Тернопільській області, ну, то вони теж пишуть заяву в поліцію, здають ДНК і приходять до нас, і ми ці справи перенаправляємо в другі області на пошукові групи.